Доброго ранку, діти! Ми дуже багато говорили про нашу сім'ю, родину. Сьогодні у нас заняття з конструювання, і ми з вами спробуємо викласти нашу сім'ю. Для того, щоб викласти нашу сім'ю, сьогодні я буду використовувати палички для рахування, сірники, з яких я заздалегідь зняла сіру, та вушні палички. Ви можете взяти те, що у вас вдома є. А ще, шановні дорослі, треба вирізати кружечки, на яких ми намалюємо обличчя для наших чоловічків. Починаємо працювати. Спочатку викладаємо таку доріжку, на якій будуть стояти наші чоловічки. Починаємо викладати першого чоловічка із ватних паличок. Це буде татусь. Далі беремо сірники, викладаємо маленького чоловічка, це буде дитинка. Матусю викладаємо з паличок для рахування. Ось така гарна сім'я вийшла у мене. Чекаю на ваші роботи. До побачення!